Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про вибухи у Тулі. Основна ціль – атака на енергоструктури Р Ф. Горять підстанції, пошкоджено найближча ГЕС до міста. Прорив двох дамба. Патрушев збирає терміновий радбез. Сніг та град накрив Росію. Температура мінус сорок, росіяни у шоці. Ще на одній ГЕС черговий вибух повністю. П'ять шлюзів прорвано. Китайські інженери перебувають на російську дамбу, аби допомогти в ремонті. Всі заводи військової промисловості у даному регіоні стали, міста затопило, вода пішла, ситуація вийшла з-під контролю, а всі сили і резерви Р Ф на сході. Тому оперативно взяти ситуацію під контроль вони просто не можуть. Після підриву аварію вчасно не ліквідували. Військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У Роман Світан проаналізував вибух на військових об'єктах у Росії та озвучив несподівану версію. Він вважає, що це могли бути удари безпілотниками або ж робота розвідки. Роман Світан вважає, що потужні вибухи на Тамбовському пороховому заводі могли спровокувати або українські безпілотники, або це була спецоперація розвідки. Це, мабуть, наші бобри шукали тамбовських вовків у Тамбові. Дальність з центральних регіонів України туди це біля тисячі кілометрів. Це або ГУР уже туди добирається, або це служба зовнішньої розвідки, бо дальність все таки за сімсот кілометрів, а бобри туди не долітають. А безпілотники для служби зовнішньої розвідки закуповуються у Росії, бо у Р Ф їх можна легко купити за рахунок Китаю. Далі підвісити вибухівку та виконати таке завдання. Таке можна робити від Москви до Сахаліну, а порохові заводи добре горять, пояснив він. Також Роман Світан прокоментував вибух у військовій частині під Волгоградом. До Волгограда можуть долетіти і ті ж бобри, а можуть бути агенти. Грамотні дії, ймовірно, активізувалася наша розвідка у Росії та виконує бойові завдання. Масову роботу видно і, ймовірно, вона збільшуватиметься. Головне фінансування у ГУР, С З Р та інших, сказав він. Нагадаємо, напередодні пролунали вибухи та сталася пожежа на Тамбовському пороховому заводі. Також у Волгоградській області Р Ф у ніч проти четвертого лютого спалахнула пожежа на території військової частини. Місцеві жителі заявили про звуки вибухів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.